Одразу підключили комп'ютер, будемо робити комп'ютерну діагностику. По салону у нас пам'ять, мертвих зон немає, повний електропакет, зрозуміло. По керму є ось такі білі якісь плями, але вони витираються. По фото у нас була подряпина на ручці, ручці її немає, і ці білі штуки вони відтираються. Просто згодом, щоб не потерти шкіру, вони потихеньку змиваються. Камера, парктронік передній, задній, клімат трьохзонний. В принципі, все в порядку. По стелі люк, безпека не спрацьовувала, все добре. По сидінню, сидіння у відмінному стані, без тріщин, потертості. Машина, датчик світла, протитуманні фари, датчик дощу. Все, питань немає тут. По задньому дивану у нас ось тут мікроподряпини по пластику. В цілому по дивану зауважень немає. Задній клімат. Якийсь зацеп на карті позаду. Ну, ось такі мінімальні якісь подряпини експлуатаційні, але їх майже не видно. І ось такі подряпини вже по кузову, по задньому бамперу. Зараз ще приладом будемо дивитись більш детально. І ось тут у нас на фотографіях ми бачили мікропошкодження, можливо, щось звезли з Америки. Карти, але воно не пробите наскрізь, просто, можливо, чимось знову ж таки зачепили. Водійська сторона, о, пасажирська повністю в порядку. Електрорегулювання пасажирського сидіння. Ну так, в цілому, в принципі, нормально. Як для Америки. Зараз будемо оглядати вже більш детально під капотом і кузов.